Доброго ранку, це UKRLIFE ТВ. Поруч зі мною сидить Олександр Демарьов, я Олександр Гавва, і у гостях у нас сьогодні учениця однієї з київських шкіл Емма Іванова. Добрий день.
Доброго дня.
Я е, не знав, чесно кажучи, як готуватися до розмови з вами, бо е, збиралися ми поговорити про літературу і про те, як її в школі викладають. І е, якраз вчора я дочитував книжку, це був Обломов Гончарова. І побачив, що, наприклад, зразу згадав те, як викладали нам літературу в школі, тобто як проходили самі е, уроки. Тобто там потрібно було виписувати, як виглядає там той чи інший персонаж, образи. Це було мені завжди дуже нудно, тому що або спочатку я прочитував дуже швидко всю книжку, і мені доводилося повертатися, а для того, а тоді вже не так цікаво перечитувати, щоб помітити, хто там чим відрізнявся. Або треба було спочатку е, це все виписувати собі в зошит. Це було, це дуже мене гальмувало. І, е, а, ну, вірніше, тут, коли читаєш Обломова, ти розумієш, що тут взагалі нічого не можна виписати, адже для того, щоб зрозуміти образ Обломова, треба всю книжку прочитати. І тоді, виходить, всю книжку переписувати. От ви мені скажіть, зараз у школі щось помінялося у викладанні літератури, чи знову заставляють щось отак виписувати і, і потім це аналізувати, хто там як виглядав, хто куди пішов?
Е, насправді питання взагалі шкільної літератури, курсу шкільної літератури дуже актуальне, дійсно. І сама література як ам, спосіб пізнання світу а, через слово, через ем, художні образи, воно ем, дуже важливим є. А особливо для підлітків, для молодого покоління, якому треба прищепити оцю любов, а, оцю любов до а, того, як можна пізнати цей світ, як можна в нього, тому мовити, ем, грамотно з ним е, співжити. От, і дійсно, дійсно школа, на жаль, далеко не кожна, не кожна школа, далеко не кожен вчитель сприяє тому, щоб ем, дійсно цей перехід був здійснено грамотно. Ем, і насправді, насправді так, досі, досі ми займаємось подібними речами, коли пишемо подібні літературні паспорти для того, аби визначити рід, жанр, напрям твору, того, аби визначити, наприклад, у а, поезії віршований розмір. А, дійсно, це гальмує розвиток літератури, гальмує розуміння самої літератури у підлітків. І більше того, може а, взагалі ну, зникнути бажання її вивчати. Адже дійсно, коли ми займаємося просто теорією, коли ми займаємося просто вивченням якихось, якихось о, формових особливостей, то ем, не знаю, це стає настільки нудно, настільки скупо, що ем, справді бажання зникає. І саме в цьому випадку дуже важливою роллю є А те, як, яким чином вчитель подає предмет, тобто, що він робить для того, аби а, учні дійсно зрозуміли, що відбувається, учні зрозуміли а, ту головну ідею, ту концепцію, в котру е, вкладав автор в свій твір. А, якось, якимось чином намагання а, вчителя обіграти дану програму. Тобто, ну, по-перше, вона настільки недосконала, що е, дійсно треба докласти безліч зусиль, аби ем, зробити її доступною для о, молодої аудиторії. От, і дійсно вчитель служить таким провідником, а, котрий може а, грамотно познайомити з оцим світом літератури, прищепити не те, щоб любов, але й сформувати певне розуміння а, взагалі цієї сфери. От, і надалі, не те, щоб змусити, але просто а, покласти в серце підлітка, а, можливо, таке бажання далі самостійно продовжити вивчати і взагалі ем, намагання осягнути це все.
Ну, у вас були такі вчителі? Як вони взагалі робили? Як можна тут розуміти, наприклад, хто гарно викладає літературу, а хто погано? І взагалі, чи, як, як, чи потрібно її викладати? Треба читати книжки, мабуть, да? І щось про них тоді думати, чи якось так.
Е, насправді, насправді, тільки завдяки своєму вчителю літератури я й зрозуміла, я й якби сформувала такий е, підхід. Тобто, ну, раніше, раніше було важко дійсно а, читати якісь такі е, великі романи, розуміти повністю їх зміст, а, розуміти просто елементарно а, те головне, що хотів сказати автор. І завдяки оцим от, е, дійсно, можливо, навіть а, не завжди приємним, але тим не менше поясненням вчителя, оцей детальний розбір того, що відбувалось в творі, а, навіть частковий переказ. Ну, це дійсно, це дійсно важливо для того, щоб зрозуміти певні моменти. О, саме це, саме це і формувало а, певне таке ставлення і певне розуміння літератури.
Тобто, виходить, без розбору все одно не, не вийде розібратися.
Насправді, розбір потрібний завжди. Тобто, незважаючи на те, чи це буде дитина, котрій п'ять-шість років, чи це буде підліток, чи це буде взагалі доросла людина, адже для певного закріплення, для певного розуміння і взагалі формування погляду до літератури потрібен, ну, хоча б будь-яка бесіда, чи то може бути навіть певні роздуми один на, ну, сам, самим собою, коли виникають певні протиріччя, якось їх треба ем, ну, з ними поборотись, от щоб зрозуміти. А, і те ж саме якби відбувається в моєму віці, тобто певне пояснення потрібно. Тим паче, коли м, отаке от відбувається, відбувається певний такий перехід, там в дванадцять-тринадцять років, а, Коли треба дійсно зрозуміти і, ну, війти в цей світ дорослий, якось, ну, не знаю, не те, щоб готуватись до нього, але м, просто певним чином ем, якось намагатись осягнути це все. От, е, і дійсно, дійсно, як вже казала, вчитель може слугувати в даному випадку або перехідником, коли це відбувається грамотно, або назавжди, або, не знаю, на певний такий достатньо довгий час просто відбити будь-яке бажання її вивчати. Бо дійсно, якщо це все зводиться до якихось таких нудних нотувань, до якихось а, нудних ем, власних, в лапках, есе, коли треба, там, не знаю, схарактеризувати героя, е, треба, я не знаю, чи, чи просто дати відповідь на певне питання, котре є актуальне в даному творі, чи щось таке подібне, е, дійсно, дійсно важко.
Мотив, ідея, напрям.
Особливо, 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 коли в восьмому класі вивчаємо ем, твори античності, твори середньовіччя, коли вони, ну, достатньо ще важкі для сприйняття навіть дорослій людині, що вже казати про нас, про підлітків, котрі, е, ну, не знаю, котрі, котрим це дійсно важко е, сприймати.
Так от як зробити так, щоб вам, Емма, наприклад, було не нудно сприймати?
І,
Щоб ви знали взагалі, для чого це потрібно?
ну, чесно кажучи, тут навіть справа не в тому, там, зробити нудно чи не нудно, чи, наприклад, цікаво, не цікаво. А тут справа в тому, щоб е, людина змогла зрозуміти, людина змогла а, зрозуміти, для чого все це було зроблено, чи має це якийсь сенс. А, і, ну, важко, важко, звичайно, казати, а, які б, наприклад, твори нам було б краще викладати, які б ми краще читали твори, а, хоча разом з тим, разом з тим, я, я трошки відійду від самого, якби, якби, питання. А річ у тім, що а, програма, вона орієнтується на хронологію. А в нашому випадку краще було б орієнтуватись в першу чергу на е, певні такі інтереси підлітків. Тобто те, що було б актуально для них, те, що було б е, відповідно до е, їхньої вікової категорії. Але разом з тим, що робити тоді з класиками, що робити з цими великими, величезними, е, як за розміром, так і за значенням творами? А хіба можна їх оминути, незважаючи на те, що вони є достатньо такими ем, важкими для сприйняття? Звичайно, їх треба також розбирати, але вчитель має просто не знаю, використовувати, наприклад, якісь інтерактивні методи. В тому плані ем, говоримо про зміст, але й можемо подивитись фільм до того, ну, щоб мати хоча б певне е, якесь таке уявлення про сам твір.
Екранізацію твору маєте на увазі, да, наприклад?
Так. А, але ж разом з тим вивчати окрему літературу, вивчати окремо якийсь твір без е, прив'язки до історії також важко, адже е, Ну, для того, щоб був написаний цей твір, були певні історичні умови, котрі поклали якби в основу, клалися в основу. І на це також треба зважати увагу. Також треба при розборі твору орієнтуватись на певне соціальне життя, котре ті...
Так, а вам не здається, що, <laughs> що надто багато ви вимагаєте від школи? Мені здається, що література, курс літератури, як української, так і зарубіжної, в звичайних школах, це прикол. І він навмисно введений для того, аби відбити в дитини будь-яке бажання читати, знайомитись. І це все формує настільки негативне відношення учня до літератури, що читати починає, читати в дорослому житті людина починає тільки тоді, коли їй вже дійсно треба. Мені здається, що тут <laughs> навмисно формували так, таким чином курс літератури, аби дітям взагалі не захотілося читати, і все. По-моєму, з цим справляється школа відмінно.
Угу, угу.
Особисто мені десь в курсі на третьому тільки захотілося знову почитати, і то я починав з чогось дуже простого. От чи ну, у вас же є бажання читати, і в будь-якому разі ви говорите, є актуальні теми в будь-якому віці. Не завжди, навіть дуже рідко, школа і те, що вона пропонує, збігається з потребами дитини. А як ви це вирішуєте? Як вам вдається читати одночасно, поєднувати і літературу в школі, те, що треба читати за програмою, і щось своє? Ви вимушені від чогось відмовлятися, чи вам треба читати вдвічі більше книжок? Там по п'ятдесят-сімдесят книжок в рік, да, може ще більше.
Угу. Насправді, на рахунок е, шкільної програми, навіть більше того скажу, що а, подібна ситуація відбування а, бажання відбувається не тільки у літературі, але те саме відбувається з науками. Тобто, дійсно, настільки воно все не поєднано між собою, настільки воно а, розгл... ну, не те, щоб розгалуджене, а е, взагалі далеке від реального життя. Тобто, ну, реально, коли ми вивчаємо щось, воно має якось застосовуватись. Ми маємо хоча б мати е, розуміння того, як воно відбувається в, дійсно, в дійсності. Але такого, ну, такого зазвичай нема. Зазвичай просто якісь абстрактні речі, котрі не мають ніякого змісту з реальним життям. От. На рахунок літератури, якби так, дійсно, а, програма... Ну, я, чесно кажучи, не можу сказати, що програма саме на це орієнтується, щоб а, відбивати взагалі будь-яке бажання а, вивчати її, але тим не менше, в даному випадку Вчитель, вчитель е, є головним в цьому процесі. Тобто лише він, е, ну точніше, не лише він, але зазвичай саме е, він зможе привити, прищепити любов до літератури, і, і прищепити правильне розуміння літера... ну, літератури. А на рахунок мене, тобто, як я встигаю все читати, е, ну, якби не я не все читаю, ну, тобто, <laughs> тобто, дійсно, по-різному виходить, але все одно.
А, а чув, пам'ятаєш, Саш, десь якийсь сучасний письменник писав про те, що він так само вважає, що література в школі, вона нудна, і зараз молодь не читає цього всього, бо яке, в принципі, дійсно має відношення класична література, хай би якої якості вона була, до сучасного світу. Та, в принципі, ніякого. Ну, так здається, на перший погляд, насправді ми то знаємо, що має відношення, причому е, дуже тісний зв'язок. І от цей самий, я забув ім'я цього письменника.
То це, мабуть, був огляд, оглядач Сашко Завара.
А, точно, Сашко Завара. І він казав для того, дякую, Саш, і він е, пропонував, ну це все фейсбучні такі штуки, але я впевнений, що він це робив на повному серйозі. М- для того, щоб зацікавити учнів читати Кайдашеву сім'ю, потрібно її адапто, адаптувати до сучасності, до того е, зробити е, цю саму історію про Кайдашеву сім'ю в такому вигляді, е, в якому її приємно буде дивитись. Саме дивитись <laughs> і читати. А спочатку дивитись, потім читати. Як він там пропонував? Якась історія про зомбі, там де Кайдаш і якийсь е, вампір.
Да, старий Кайдаш постав.
Е.
Він, перед... да, він почав гризти всю свою сім'ю.
Та ні, як на мене, це повна маячня, дійсно, ну, тоді, якби, тоді дійсно прийдеться нам перероблювати абсолютно всі твори, котрі були написані е, в сучасну епоху.
Та ні, це не те. Та чого, цікаво ж буде?
Тобто, ну, реально, для, для їх подальшого, подальшого розуміння і адаптування до е, підлітків. Ну, дійсно, ні, насправді,
Тобто ви хочете сказати, що це, мабуть, приховане те, що зараз не можуть нічого нормально написати, і тому, виходить, треба перероблювати те, що було колись.
ну, це вже інша тема, але е, певна адаптація, тим не менше, якби не можна повністю адаптацію замінити оригінал твору. Ну, е, в тому плані, воно може слугувати просто як додатковим матеріалом для закріплення, для е, сприйняття.
<laughs> Уявляю собі, прочитали Кайдашеву сім'ю і нічого не зрозуміли, а потім треба закріпити. Почитаємо про вампірів.
Ні, і в тому плані, що ті ж, ті ж самі комікси створюються на Кайдашеву сім'ю. І дійсно воно вже сприймається трохи інакше. А, і більше того, ну, враховуючи те, що ну, взагалі українська література – це така окрема тема, і ну, варто наголосити на тому, що дійсно формування її відбувалося в таких ем, достатньо складних умовах, е, достатньо складні соціальні обставини були. І тому автори, звичайно, українські письменники, вони орієнтувалися на те, щоб ем, привернути взагалі соціум е, до проблем тогочасного суспільства, е, до їх якогось вирішення.
Ем, ну, а враховуючи те, що часи були не надто щасливими, то дійсно ем, ну, і самі твори не завжди будуть саме в такого, такого спрямування. Але тим не менше, саме від, відходячи від цього, можна просто нормально їх сприймати, можна просто до них ставитися. Тобто треба просто зрозуміти, що ну, дійсно така історична епоха, такий історичний шлях, і ну, дійсно, що є, то є.
Ну тут,
І тобто вимагати від такого чогось дійсно надзвичайного також не треба.
ну, тут же треба ще враховувати, що література, вона безпосередньо пов'язана з історією. Наскільки я знаю, ну, принаймні в мене так було, і історія України, і світова історія – це окремі предмети, так і е, література українська, література зарубіжна – це теж окремі предмети. Причому сьогодні, я знаю, такий значний пласт, як російська класика, наприклад, вона ж виключена практично повністю. Вона зустрічається лише там, от той самий Гончаров, його ж не проходять.
Ні.
Із російських класиків проходять, мабуть, таку лінію, як Пушкін, Лермонтов, Гоголь, хто там, Толстой, Достоєвський і Чехов.
Ну, Достоєвський, Толстой, так. Ем, ну, не тільки.
Але як? А от, якщо чесно, такі великі романи, такі е, епохальні, такі величезні і за змістом, як ви казали, і, і за значенням, їх скільки часу виділяється в школі на те, щоб прочитати, наприклад, Толстого?
Ну, насправді не можу сказати точно, скільки годин виділяється на кожен з романів, такий великий, але все, що реально можна ледь не кожен урок при обговоренні подібних романів чути від вчителя, це що дійсно не вистачає годин на е, обговорення романів. Тобто дійсно треба ем, забути про певні теми, ну, тобто певні теми за програмою для того, аби е, дійсно добре розібрати певний з романів. Ем, з одного...
Тим більше, що є ще інші уроки, які теж треба готувати.
Ну так, так, дійсно, дійсно, але це таке інше. І дійсно вчителі жертвують часом, жертвують програмою для того, аби просто а, розібрати, сформувати е, уявлення про роман, сформувати певну, не знаю, розібрати навіть е, самі почуття героїв в цьому романі, адже ж, адже ж дійсно однією з важливою роллю літератури, ну, як відомо, є просто навчитись е, переживати, навчитись е, відчувати.
Відчувати?
Ем, так, і ну, певною мірою при складанні програми також треба зважати на це. Тобто, е, наскільки буде важко осягнути учневі там десятого, одинадцятого класу певні такі, е, я не знаю, стосунки між людьми, е, ну, яким чином це зробити доступним для них? Тобто, яким чином е, Прищепити їм до...
Ну, от файні меми, вони, мабуть, заохочують до читання. Більше, ніж сама література.
О Боже, це, це просто жах, чесно кажучи.
Це мова йде про файні меми про українську літературу.
Я зрозуміла, оцей паблік ВК, так?
Ну так.
Так.
Е, ну, насправді, повно...
Чого ж, весело, цікаво, з жартами, там тичина постійно і підписи, <laughs> ви знаєте, як липа шелестить, і все в такому роді.
Угу.
Я б ніколи не згадав про липу, якби я не побачив цей мем.
Насправді вони...
Ну, отож.
Е, насправді вони, ну, підходять до української літератури як до чогось такого е, надто простого, надто... А,
У мене склалось уявлення, склалось
чесно кажучи, чесно кажучи, вони е, дуже, ну, роблять, воль, роблять вульгарним українську літературу, е, акцентуючи просто увагу на певних таких моментах, е, і дійсно може просто скластися таке дивне ставлення до всього.
поверхнево. Так, ні, так може це, може це є теж, ну, в будь-якому разі це є наслідком на те, що українська література завдяки саме таки школі і шкільному викладанню, вона й стала явищем, яке взагалі не близьке сучасному українцю, а яке, скоріше, вульгарне, таке поверхневе, неточне і взагалі не відповідає суті української літератури. В школі, я поясню, в школі настільки багато викладають українську літературу однобоко, що складається враження, що вона дійсно однобока. Вона ж багата насправді, і вона повністю відповідала вимогам свого часу, потребам свого народу, і українська література, вона стояла найближче до народних потреб. Вона, ну прям, може в світі навіть ніде не було такого, та точно не було такого поета, як Шевченко, але це все стало настільки заїждженими, не те що істинами, а просто лозунгами <laughs> курсу літератури, що чом би з неї, саме з такого підходу до літера-, до літератури, чом би її не пожартувати. Тому
Річ в тім, що сама подача української літератури, вона також е, є достатньо дивною. Тобто, якщо сам вчитель акцентує увагу на тому, що о, о, дійсно, о, дійсно було так важко, так важко, і сама українська література також настільки нудна, о Боже, така нудна, що о, о, діти, діти, це просто щось жахливе.
у мене так і було.
То, то звичайно, є учні, котрі ну, не так то багато читали порівняно з цим вчителем української літератури, ну, самої української літератури, дійсно може прийняти цю точку зору. Але й чи не здається вам, що сама програма української літератури, вона в першу чергу спрямована на те, щоб розвивати так зване е, національно-патріотичні почуття, от, е, відчувати важливість становлення свого народу, пробуджувати саме ці патріотичні почуття і все тому подібне. І тому дійсно вибираються саме такі твори, котрі б звертали увагу е, на дану тематику. Хоча, хоча ми чудово знаємо, що е, українська література – це не лише боротьба там народу за е, свою незалежність, за е, якесь краще майбутнє.
але й дійсно просто загальнолюдські е, стосунки.
Ну, з іншого боку, як це українець, нормальна людина, не буде знати історію свого народу і не буде відчувати себе українцем глибоко. Так, з одного боку можна говорити, що цього всього не потрібно і література тільки шкодить. З іншого ж боку, те, що програма сформована саме таким чином, яким сформована і викладається саме так, як викладається, тут, мабуть, варто з іншого боку і подякувати їм, і, і зрозуміти,
От у вас зараз є унікальна можливість на кінець, можливо, подякувати вчителям, а можливо також і сказати про те, як має, на ваш погляд, все-таки якось звернутися до них і до своїх
а можна і не подякувати. Колег
колег, да. <laughs> До своїх колег-школярів.
В першу чергу, якщо вчитель, точніше, якщо людина вирішує бути вчителем літератури, він має бути готовим до того, що о, о, це дійсно, це дійсно важка річ, і а, дійсно треба викладатись не те, щоб наповну, а, мабуть, мабуть, е, посвятити все своє життя е, чи достатньо велику його частину на те, щоб е, в оці молоді голови вбити щось дійсно чудове і гуманістичне. Е, і для того, для того, звичайно, в першу чергу сам вчитель має бути достатньо розвинутою людиною, достатньо ем, всебічно розвиненою людиною. Він має бути справжнім педагогом, ем, він має бути справжнім другом для ем, учнів. Ну і, безперечно, йде мова про певну авторитетність. Тобто, навіть незважаючи на те, що учень, учитель може бути таким от, е, не знаю, прикладом е, якогось е, прикладом носіння гарних ідей, але разом з тим, е, через свою подачу, через от таку форму, котра є е, певною мірою чужою для учнів, е, він може просто не сприйматись. І тоді дійсно заходить мова про авторитетність, про стосунки між учнем і вчителем, тобто що треба зробити для того, аби все це гармонійно розвивалось і щоб дійсно в учнів були не тільки знання, але дійсно якесь сформоване уявлення, сформоване ставлення до літератури. І просто треба кожному вчителю перед тим, як йти у, пед, в у якісь педагогічні вузи, визначитись для себе, чи дійсно він готовий віддавати а, більшу частину свого життя на те, щоб розбирати все це так по деталям, а, на те, щоб віддавати настільки багато часу а, молодим людям, е, щоб, щоб дійсно сформувати з них якесь майбутнє,
вчити.
дійсно розумне покоління.
Спасибі. <laughs> Я думаю, що я сподіваюся, звичайно, що вчителі дослухаються до цього. Головне, що це слухали наші глядачі. Дякуємо вам також. З нами була Емма Іванова, це взагалі був UKRLIFE.TV, Олександр Демарьов і я, Олександр Гавва. До зустрічі.